Ще задовго до голосування західні оглядачі висловлювали занепокоєння ходом виборчої кампанії в Україні. Головні претензії – нерівний доступ кандидатів до ЗМІ, проблеми з реєстрацією, використання адмінресурсу і ув'язнення лідерів опозиції. Вибори пройшли, і сьогодні американці називають їх кроком назад у розвитку демократії в Україні. Про це, зокрема, напередодні заявила держсекретар США Гіларі Клінтон. Глава української МЗС Константин Грищенко назвав критику з боку США безпідставною і такою, що не відображає реальної ситуації в Україні. «Голос Америки» зустрівся з колишнім послом США в Україні Стівеном Пайфером, який дуже добре обізнаний з українськими реаліями і який також вважає ці парламентські вибори провальними. З послом Пайфером спілкувалася Наталія Леонова.
Західні експерти та міжнародні організації охрестили парламентські вибори 2012 в Україні одним з найважливіших іспитів на демократію, який, як вважає колишній посол Стівен Пайфер, вона провалила.
Elections from the United States, but certainly when you look at the assessments that have been given by the credible international organizations and the credible domestic observers, it looks like, unfortunately, Ukraine did not pass the test.
Якщо подивитися на оцінки, які дали авторитетні міжнародні організації та авторитетні національні спостерігачі, виглядає, що, на жаль, Україна тест на демократію не склала.
What you see in assessments that came from the Organization for Security and Cooperation in Europe, and that seems to be repeated by other organizations that were on the ground, was this was a step backwards.
Ми говоримо про висновки ОБСЄ та інших організацій, які мали своїх представників на місцях, де говориться, що Україна здійснила крок назад.
That was the same phrase that was used in the U.S.
Така ж заява була висловлена і в звіті Держдепартаменту США.
Department of State evaluation.
Для українського уряду ці вибори були можливістю показати, що країна може насправді рухатися у демократичному напрямку, а вони навпаки продемонстрували, що йдуть протилежним шляхом.
And so this was an opportunity for the government to show that it could move forward on a democratic track, but I think it's now seen as, no, in fact, moving backwards.
Експерт каже, що такий відхід України від демократичного шляху ускладнить її відносини як з американською адміністрацією, так і з Європою. Крім того, додав він, Конгрес США продовжує розглядати можливість запровадження проти українських урядовців більш жорстких санкцій у разі продовження порушень прав людини.
If you look at the Congress, you've had two congressional resolutions, one in the Senate, one in Congress, that have talked about steps against Ukraine, including sanctions against Ukraine.
У Конгресі нині дві резолюції щодо України. Одна в Сенаті, інша в Палаті представників. В обох йдеться про санкції проти України.
And the striking thing to me about those resolutions is that Congress over the last 20 years has been a very Ukraine-friendly place.
Приголомшуючим є той факт, що в Конгресі, який протягом 20 останніх років був дуже дружнім до України, дуже проукраїнським, сьогодні не чути жодного голосу проти цих резолюцій.
It's been very pro-Ukraine. But I've seen no opposition whatsoever to those resolutions.
Це лише доводить те, що в Конгресі досягнуто консенсусу, що Україна зійшла з демократичного шляху.
And I think what that reflects that in the Senate and in the Congress, there is this assessment that Ukraine has gone badly off track in terms of where it should be going on democracy.
Я боюся, якщо Україна продовжуватиме рухатися у такому напрямку, голоси за прийняття санкцій проти України лише посиляться.
And I suspect that if
На цьому ж етапі, каже експерт, позиція Заходу щодо України великою мірою залежатиме від того, як формуватиметься парламентська більшість і яке місце в Раді займе опозиція.
Захід буде пильно стежити за тим, чи зможе опозиція зберегти за собою чіткий альтернативний голос протидії партії регіонів, чи їй дозволять працювати як справжній опозиційній силі, як це відбувається на Заході, чи її будуть повністю ігнорувати.
what thing that the West will look at is, can the opposition form a coherent alternate voice to the Party of Regions? And then is that opposition allowed to act as a normal opposition in the West, or will it be marginalized?
Це все залишається під великим знаком питання.
And that remains to be seen.
Інше вагоме питання, відповідь на яке визначить, якою буде Рада наступного скликання, це подальші дії 225 депутатів-мажоритарщиків, каже Стівен Пайфер. Наталія Леонова, «Голос Америки».